На Росії в Курській та Бєлгородській областях, а також безпосередньо Курську та Бєлгороді вночі 11 травня було неспокійно. В обласних центрах та у регіонах було чутно сильні вибухи, також були зафіксовані і прильоти. Про атаки повідомила місцева влада в обох регіонах. Традиційно російські посадовці заявили, що нібито усе збито російською протиповітряною обороною. Зокрема, у Курській області нібито було збито українські БПЛА. За заявою Старовойта, їх нібито посадили засоби радіоелектронної боротьби. Щоправда, звідкись виникли уламки, які пошкодили нібито господарчу будівлю. Білгороду дісталося куди сильніше. Губернатор Гладков заявив, що ППО нібито збила кілька повітряних цілей. Також він заявив про пошкодження кількох десятків будівель в Бєлгороді та у деяких населених пунктах регіону, два пошкоджених автомобілі та 8 постраждалих росіян. Водночас місцеві канали опублікували фото та відео, на яких можна побачити та почути вибухи в обох містах. Також на відео можна спостерігати влучання тих самих збитих повітряних цілей та моменти прильотів в обох областях.